Слава Україні, дорогі друзі! На зв'язку Богдана Вікторівна, і сьогодні ми будемо знайомитися з лексикологією. Насправді це дуже важливий розділ, який є щороку на ен ем те, тому сьогодні будемо з ним потрішечки знайомитися. Отже, почнімо з того, що таке лексикологія. Запам'ятайте, будь ласка, що лексикологія вивчає словниковий склад мови, значення слів, лексем, їхнє походження та вживання. Дещо з цього ви вже знаєте, дещо не знаєте, дещо складніше, але почнімо з простішого, а саме з синонімів та антонімів. Думаю, ви всі прекрасно пам'ятаєте, що синоніми – це слова однієї частини мови, які різні за звучанням і написанням, але дуже близькі або однакові за значенням. Тобто вони по-різному пишуться абсолютно так, але однакові або схожі за значенням. Наприклад, проживати і мешкати по-різному пишуться, але значення одне і те ж. Бажати, хотіти те саме, башта, вежа те саме. Тобто слова пишуться по-різному, але мають одне значення. Антоніми – це навпаки, це слова протилежні за значенням. Вони по-різному пишуться і несуть у собі різне лексичне значення, протилежне. Наприклад, веселий, сумний протиставляються так, гарячий, холодний, високий, низький, білий і чорний. Думаю, тут у нас точно проблем ніяких немає, тому ну, ми закріпимо на тестику і йдемо, йдемо далі. Отже, синонімом до слова «збагнути» є зібгати, розбагатіти, зрозуміти, розгубитися. Збагнути – це щось зрозуміти. Тому, якщо це синоніми, це тотожні слова, то тоді це буде зрозуміти. Йдемо далі. Омоніми і пароніми. Ось тут дуже складнощі, тому що ви їх часто між собою просто берете і плутаєте. Отже, запам'ятайте, що омоніми – це слова, які однаково звучать та пишуться, але мають різне значення. В них можуть бути різні наголоси, але саме написання, воно однакове, але в залежності від контексту буде мати різне значення. Наприклад, балка і балка. Балка може бути яр і балка як дерев'яний чи металевий брус. Замок і замок однаково пишуться, але тут вже ми визначаємо лексичне значення за наголосом. Замок – це у нас будівля, де живуть принцеси, королі і так далі. А замок – це те, що у вас в дверях, так, для замикання чи відмикання дверей. Тому омоніми – це слова, які однаково пишуться, прям однаково, до кожної буквочки, але мають різне значення. Пароніми – це слова, які схоже пишуться і можуть мати схоже, але не однакове значення, або різне значення, але пишуться схоже. Тобто вони можуть відрізнятися однією, двома буквочками, формами, так? Але це буде впливати на їхнє лексичне значення. Наприклад, талант і талан. У них буквально різниця в одній буквочці. Тут є ти, а тут немає. Але талант – це здібності, а талант – це удача.
І ось ці слова між собою будуть паронімами. Тобто, ще раз, омоніми, вони пишуться абсолютно однаково і мають різне значення, а пароніми, вони відрізняються однією двома буквочками або там незначні відмінності і теж мають різне значення. Тобто омоніми однаково пишуться, пароніми відрізняються чимось незначним. І все це позначає, що вони мають різне значення або схоже значення, але не однакове, як, наприклад, синоніми. Сподіваюсь, тут зрозуміло. Те саме їжа – це те, що у вас в тарілці, так, яблуко, там, картопля і подібне. А їда – це процес, процес того, як ви поглинаєте цю їжу. Тому у них теж, бачите, лише одна буквочка в різниці, тому це у нас будуть пароніми. Ну, ми закріпимо на тесті. Погнали! Омоніми є в реченні. Читаємо варіант А. Той розум не шляхетний, а шляхетський. Ми бачимо, шляхетний і шляхетський відрізняються декількома буквочками і схожі за значенням, але пишуться не однаково. Отже, тут у нас будуть пароніми. Цей варіант у нас відпадає. Князь Константин, батько князя Василя, мав талант і талан. Ми знаємо, ми вже тільки що розібрали цей приклад, що ми бачимо, що слова схожі, але не однакові, у них відрізняється одна буквочка, отже, це у нас теж пароніми і варіант відпадає. У пеклі наших доль не знаєш сам ти бранець чи обранець. Бачимо, що у нас теж незначні відмінності, ось тут у нас є О. І знову ж таки, схожі за значенням, це не однакові, відрізняються одною буквочкою, отже, це автоматично у нас що будуть? Пароніми. Бо хто знає, чи він знайде там свободу, чи ще одну збудує слободу. Свободу, слободу, воно буквально схоже за значенням, але, знову ж таки, відрізняється однією буквочкою, отже, це що у нас пароніми. Не підходить. Бридкого бруду із холодних душ не змиє навіть і холодний душ. Ось тут холодний душ в значенні, як ми миємося, правильно? Правильно, в значенні як вода. А душ в значенні духовності. Тому ось тут слова пишуться ідентично, мають різне значення, тому це у нас що будуть омоніми. І саме цей варіант у нас буде правильним. Котимося далі. Також слова у нас можуть мати пряме і переносне значення. Пряме значення слова – це його основне значення, первинне, тобто перше, що закладалося в думку цього слова. Наприклад, гніздо. Ми можемо сказати пташине гніздо – це там місце, де живуть птахи, і пташине гніздо – це його первинне значення, тобто іншого воно не має. Тобто місце там, де відкладають яйця, живуть птахи, це зрозуміло. Але переносне значення ми можемо сказати сімейне гніздо, і ми вже маємо на увазі місце там, де ми живемо, наприклад, своїми батьками, там, родичами. І тут гніздо вже не в прямому значенні ось такого гніздечка, яке з різних гілочок зроблене, а значенні квартири з родиною, так? Тобто має переносне значення. Тобто, ще раз, пряме значення слова – це його первинне значення, тобто пряме Ми можемо сказати е, лис на тварину, і це буде пряме значення. А якщо ми скажемо лис на людину в значенні хитра людина, це буде переносне значення. Тобто, ще раз, пряме значення – це його первинне основне значення, а переносне – це вже те, що ми допридумували і надали йому якогось іншого значення. Ну, ми спробуємо виконати на тесті. Прочитайте текст і виконайте завдання. До слова «добрий» синонім у четвертому реченні є. Читаємо четверте речення. Вилила добрий ківш і на Андрія. І у нас варіанти відповідей: повний, хороший, милий, смачний. Добрий ківш не в значенні, що ківш хороший. Та? Ківш – це у нас ємкість, там, де у нас є вода. Тому немає почуттів. Отже, добрий тут вжито в переносному значенні. Ну і до добрий ми можемо дібрати лише повний, тому що, знову ж таки, хороший, милий, смачний, ми не можемо це підібрати до слова ківш. Ось так все просто. А якщо ви хочете ще глибше дізнатися лексикологію та й загалом готуватися до ен ем те цікаво та весело, запрошую на свій річний курс. Перше, у нас є групка з української мови та української мови і літератури. Можете лише з української літератури. Заняття у нас відбуваються двічі на тиждень в онлайн форматі з української мови і в записі з української літератури теж двічі на тиждень. Записи ви можете завантажувати, можете дивитись навіть без світла. Якщо в мене немає світла, то я перемикаюся і далі проводжу заняття. Тобто для мене це не проблема. А якщо світла немає у вас, то ви зможете його подивитися пізніше, заповнюючи конспект і робочий зошит, який я буду всім надсилати в друкованому вигляді поштою перед початком навчання, і у вас буде в голові, ніби заняття приходить саме для вас, прямо зараз, тому це дуже зручно. Е, також будуть ігри до кожної теми, домашнє завдання і особистий кабінет на сайті. Все буде зберігатися в вашому особистому кабінеті, все буде в одному місці, через це це мега-мега зручно. Також щомісяця у нас будуть індивідуальні консультації, я завжди з вами на зв'язку, ви зможете мені писати в особисті повідомлення в Телеграмі, скидати тести, які ви не розумієте, з домашнього завдання, не з домашнього завдання, шкільного. І я вам буду пояснювати в голосових, мені не складно, деякі діти майже щодня мені надсилають тести, і я з радістю їм все пояснюю, тому тут навіть не хвилюйтеся і не бійтеся. З вами також буде чат з учасниками, там де ви будете комунікувати. Ми там часто зустрічаємося, щоб грати ігри. Хто є в чаті безплатного курсу, знають це, і я, як знаю, вам дуже подобається. Майже щотижня, через тиждень ми домовляємося і зустрічаємося. І щомісяця у нас будуть зрізи знань або пробні ен ем те. І зверніть увагу, все, що тут перелічено, це все буде на нашому річному курсі. Тому я з радістю буду вас чекати. Ну а на сьогодні все. Всіх люблю, цілую, обіймаю і пока-пока!